Ну що ж, починаємо. Курс польської мови для українців. Наразі я хочу вам представити діалог, такий звичайний, конверсацію, так, розмову, яку ви можете почути на вулиці а, або ж використати у своїх потребах. Прошу спочатку послухати мене і після цього повторити. Я буду і перекладати, і читати польською мовою. Dzień dobry. Jak się pani nazywa? Добрий день. Як ви називаєтесь? Як вас звати? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Не розумію. Imię i nazwisko. Imię i nazwisko. Ім'я та прізвище. Ага, jestem Angela Brown. Хоча ж, хоча мене звати Iryna Bezushko. Skąd pani jest? Звідки ви? Przepraszam, nie rozumiem. Przepraszam, nie rozumiem. Вибачте, не розумію. Przepraszam, вибачте. Дуже часто ми використовуємо цю фразу, коли а, можемо їхати в громадському транспорті або ж в магазині, і дуже часто поляки використовують przepraszam, щоб показати більш таку етику. А з Англії, з Франції, з Німець, Англії, Франції, Німеччини. Jestem z Anglii, chociaż, хоча jestem z України, jestem z Ukrainy. Gdzie pani mieszka w Krakowie? Gdzie pani mieszka w Krakowie? Де пані проживає в Кракові? Адрес? Так, так, адрес в Krakowie. Kraków, ulica Długa trzy. Ulica Długa trzy. Ulica, вулиця. Tak, w porządku. Pani Angela Brown z Anglii, intensywny kurs języka polskiego. To jest pani karta studenta, segregator i mapa. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Дуже вам дякую. До побачення. Proszę bardzo. Do widzenia. Proszę bardzo. Do widzenia. Прошу, до побачення. Ось, як ви бачите, звичайний діалог, який ви можете почути а, десь в якомусь а, приміщенні або ж на вулиці і використати окремі фрази. Ну, а зараз трішки попрактикуємо. Як бачите, у нас є вправа, де потрібно вписати слова, які пропущені. Давайте зробимо разом. Dzień dobry, jestem Agnieszka Polanska. Dzień dobry. Nazywam się Nazywam się Pan Mani Takada. Bardzo mi miło. Miło mi. Drugi dialog. Student. Cześć, привіт. Jestem, jestem Tom. А ти? Я Том. А тебе як звати? Cześć. Привіт. Cześć. Jestem Mami. Привіт. Мене звати Мамі. Miło mi. Miło mi. Приємно. Bardzo mi miło. Bardzo mi miło. І як бачите, знову приклад звичайного діалогу, коли ви тільки хочете познайомитись. А, так, якщо ми хочемо е, побачити, якщо ми побачили або хочемо привітатися з кимось, можемо використовувати фрази Dzień dobry. Dzień dobry. Добрий день. Dzień dobry. А якщо ми хочемо побажати комусь на добраніч, використовуємо фразу звикло Dobranoc. Dobranoc. Якщо вже вечір, dobry wieczór. Dobry wieczór. Ну і відповідь, відповідно, буде dobry wieczór. А якщо хочемо в більш такій неформальній обстановці з кимось привітатись, можемо сказати cześć, cześć, привіт. Cześć, привіт. Якщо ми вже хочемо попрощатись з кимось, можемо вжити фрази до widzenia, до widzenia. І зазвичай фраза до widzenia, до побачення використовуємо в, а, в такому більш офіційному, офіційному стилі, та, коли е, в нас йде мала ймовірність того, що ми побачимо цю людину завтра. До widzenia. Або ж можемо сказати до jutra. До jutra. До завтра. Тобто до jutra означає до завтра. Або ж до zobaczenia. До zobaczenia. До побачення. До zobaczenia ми можемо використовувати більш такому теж неформальному, неформальній обстановці, коли ми більш впевнені, що ми побачимо цю людину завтра. Можемо, можемо теж, наприклад, додати до zobaczenia jutro. До побачення. Завтра побачимось. Є? До zobaczenia jutro. Або ж просто na razie. Na razie pa. Na razie pa. Завтра побачимось.
І хочу представити вам ще один такий досить звичайний а, діалог, так, який ви знову ж таки можете використати у своїх потребах. Я читаю, ви слухаєте, повторяємо і вчимось разом. Przepraszam, gdzie jest toaleta? Przepraszam, gdzie jest toaleta? Перепрошую, де туалет? Toaleta jest tam, na prawo. Toaleta jest tam, na prawo. Dziękuję bardzo. Дуже вам дякую. Przepraszam, gdzie jest internet? Komputery są tutaj. Комп'ютери тут. Internet jest gratis. Gratis означає задармо, безкоштовно. Gratis. Dziękuję pani bardzo. Дуже вам вдячна. Przepraszam, gdzie jest woda? Вибачте, де вода? Tu jest woda, kawa, herbata i cukier są tam. Herbata to чай. Kawa, herbata i cukier są tam. Прошу, звру... е, прошу, зверніть увагу, у нас є są, так, що означає е, лічбу многу, тобто е, множину, якщо, е, в іменниках. Якщо ми перераховуємо так іменники, у нас де kawa, herbata, cukier. Są tam. Є там. Dziękuję. Дякую. A co to jest? To jest program kulturalny. Program kulturalny? Co to jest? Що це? To coś specjalnego. Film, spotkanie, specjalna lekcja. Spotkanie, зустріч. Спеціальна лекція, щось особливе. А, rozumiem, rozumiem, розумію. No i już, no і вже. На сьогодні у нас достатньо. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra, до завтра. Cześć!